В цей момент вся увага фокусується, власне, на тілі. Бути худою дорівнює бути успішною. Є певні гени, які відповідають за схильність до певного виду ер ха пе. Це про велике відчуття сорому, це про страх, ну і це про величезну ізоляцію людини. Людина з розладами харчової поведінки – це абсолютно будь-хто. Людина дійсно може вчинити е, суїцидальну спробу. Чому важливо знати про розлади харчової поведінки? Це розлади, які впливають на якість життя і навіть можуть призводити до смерті людини. Просто закрий рот, перестань їсти і все налагодиться. Всім привіт! Я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Краєвська Анастасія. Я психотерапевт, і я створила цей канал для того, щоб розповідати про психічне здоров'я, розвінчувати міфи про психічні захворювання, а також для того, щоб займатися психоедукацією населення. Оскільки сферою моїх інтересів є в першу чергу розлади харчової поведінки, тому я вирішила почати цикл відео саме з цієї теми. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке розлад харчової поведінки, що таке порушення харчової поведінки, наскільки це взагалі серйозні чи важливі стани, чи потрібно звертати на це увагу, чи можна впоратися самостійно і взагалі, як ці процеси виникають. Отже, почнемо з того, що ми розберемо, що таке нормальна харчова поведінка. Нормальна харчова поведінка – це коли людина має досить спокійні стосунки з їжею, вона розуміє, що їжа вона потрібна для того, щоб мати енергію, і також їжа може приносити задоволення. Людина з нормальною харчовою поведінкою зазвичай досить гарно розуміє, що вона любить їсти, що вона не любить їсти, у неї не виникає труднощів а, з цими питаннями, вона не обмежує себе, вона досить вільно може вживати те, що їй подобається, вона може інколи переїдати, коли це якось ситуативно, вона інколи може підтримати себе їжею, але це не є її основними механізмами. І головне, що людина зі здоровою харчовою поведінкою, вона не думає багато про їжу. Тобто вона про неї думає лише тоді, коли треба там запланувати або вже час поїсти. Але фонових постійних думок про їжу їх немає. Що ж таке розлад чи порушення харчової поведінки? Ну, розлад харчової поведінки – це група психічних розладів. І це ключовий момент в цьому визначенні, тому що дуже часто люди обесцінюють дані стани і вважають, що анорексія чи булімія, чи нападоподібні переїдання – це просто якісь проблеми з їжею і немає в цьому нічого страшного, просто закрий рот, перестань їсти і все налагодиться.
Насправді ні, це дійсно психічні розлади, які потребують специфічного лікування. Більш того, це розлади, які впливають на якість життя і навіть можуть призводити до смерті людини. Для того, щоб визначити розлад харчової поведінки, існують спеціальні діагностичні критерії, які є в довіднику ді ес ем п'ять. За посиланням під цим відео ви зможете знайти гайд, в якому будуть чітко розписано критерії до кожного з розладів харчової поведінки. Ключовими і такими самими популярними розладами харчової поведінки є анорексія, булімія та нападоподібне переїдання. Всі інші розлади, вони менш відомі і не такі розповсюджені, хоча там неуточнені розлади харчової поведінки, вони займають досить великий відсоток. Якщо ж по певним критеріям діагностичним людина не дотягує для того, щоб встановити діагноз розладу харчової поведінки, але тим не менш у неї складні стосунки з їжею, у неї складні стосунки з власним тілом, у неї занадто багато думок про їжу, і це єдине, що займає таке найбільше місце в її голові, але при цьому людина дійсно страждає і не дотягує по критеріям, в таких випадках може встановлюватись порушення харчової поведінки. Це більш легкий варіант, ніж розлад харчової поведінки, проте це також може приносити досить значний дискомфорт для життя. Чому важливо знати про розлади харчової поведінки? Ну, по-перше, це розлади, які досить сильно впливають на здоров'я, вони можуть призводити до інвалідизації людини і навіть до смерті внаслідок вже розладів харчової поведінки. Крім того, ер ха пе має досить високий рівень суїцидальності, і це теж те, що дуже важливо, бо інколи людина дійсно може вчинити е, суїцидальну спробу через те, що вона не може самостійно впоратись з ер ха пе. Крім того, розлади харчової поведінки мають певні труднощі в лікуванні, тому що на сьогоднішній день не існує чітких, однозначних протоколів лікування, і це дійсно досить складно, досить мало кваліфікованих спеціалістів, немає однієї чарівної таблетки, яка б допомогла впоратись з цією проблемою, тому це також такий досить складний момент. Крім того, лікування ер ха пе вимагає комплексного підходу, тобто це не лише про одного лікаря, це завжди взаємокомплекс медичної допомоги, яка включає в себе в першу чергу психіатра, який встановлює діагноз та призначає медикаментозне лікування, якщо воно необхідно. Це психотерапевт, який займається відновленням харчової поведінки і підтримує людину на шляху виходу в ремісію. Це лікар-дієтолог, який допомагає владнати певні наслідки дієт та харчових обмежень. Ну і також можуть залучатися додаткові спеціалісти, якщо вже є певні порушення, наприклад, гормональні порушення чи там, не знаю, з боку шлунково-кишкового тракту. Насправді, людина з розладами харчової поведінки – це абсолютно будь-хто. І це теж дуже цікавий феномен, тому що на розлад харчової поведінки може, по-перше, захворіти будь-хто, а по-друге, ми можемо навіть не підозрювати, що людина, яку ми там гарно знаємо, з якою ми часто бачимось, може мати розлад харчової поведінки. І більш того, дуже часто люди з ер ха пе, вони приховують свій стан, вони не визнають те, що у них є такі проблеми, або якщо вони розуміють, що у них є певні проблеми, вони все одно приховують це від своїх близьких та не звертаються до спеціалістів. І є випадки, коли люди десятиріччями можуть приховувати те, що у них є ер ха пе. Це досить складно і для самої людини, тому що це про велике відчуття сорому, це про страх, ну і це про величезну ізоляцію людини. Взагалі, розлади харчової поведінки – це досить нові розлади в сучасній психіатрії. Вони виникли десь орієнтовно там в вісімдесятих роках, але в літературі і в історії ми можемо знаходити згадки про те, що це досить давні розлади, особливо те, що стосується анорексії. Булімія також має згадки ще в Древній Греції, але зафіксовано в медичній літературі це досить довго не було, і досить довго лікарі не знали, що робити з цими розладами, куди їх відносити та як їх класифікувати. На сьогоднішній день ми вже чітко розуміємо, що розлади харчової поведінки відносяться до психічних розладів і займається лікуванням лікар-психіатр відповідно. Чому ж виникає розлад харчової поведінки? Насправді це теж таке дуже складне питання, тому що в розвитку розладів харчової поведінки дуже-дуже велика кількість факторів і дуже багато речей може вплинути на це. Що цікаво, це те, що певна є генетична історія, і це також досить ем, такий незвичний феномен, який ще досі досліджується. Але вже сьогодні ми можемо сказати, що є певні гени, які відповідають за схильність до певного виду ер ха пе. Наприклад, це схильність до розвитку анорексії. Це не значить, що наявність цього гену стовідсотково призведе до розвитку анорексії. Але якщо у людини є цей ген, і якщо під впливом певних факторів зовнішнього середовища, наприклад, соціальний тиск, певні культуральні норми, або, не знаю, складні міжособистісні стосунки, або досвід першої дієти може запустити роботу цих генів, і тоді у людини розвинеться розлад харчової поведінки. Це досить ризикована історія, тому що ми досить погано розуміємо свої гени, да, ми не знаємо, що приховано в нашому генетичному коді і до яких захворювань ми схильні. І саме тому дієта є досить небезпечним заходом, тому що з першого погляду здається, що це просто дієта, це просто бажання скинути там два кілограма, нічого страшного не трапиться. Насправді дуже часто саме перший досвід дієти, він починає цей цикл розвитку розладу харчової поведінки. Які ж фактори ще впливають на розвиток ер ха пе? Ну, безумовно, це вплив соціуму, тому що в сучасному світі бути худою дорівнює бути успішною. Так було не завжди, і це теж такий певний специфічний вплив, тому що раніше від жінок не вимагали бути худими, і навпаки, та, чим більш а, така в тілі була жінка, тим про вищий соціальний статус це говорило. Раніше не було такого феномену, як целюліт, і всі жінки його так само мали, як і сьогодні, але це не було проблемою. Поки в певний час, в сімдесятих роках, люди не вирішили заробити на цьому. Спочатку в літературі почали з'являтися згадки про целюліт, про те, що це не дуже окей, проводились різні пояснення цього стану. Проте ніхто не вказував про те, що це абсолютно нормальна будова жіночого організму, тому що жирова тканина у жінок вона відрізняється від чоловічої, і целюліт – це є нормально. Але в Америці почали досить так яскраво пропагандувати цю тему, писати про неї книжки. І, власне, так з'явилася перша книга про целюліт, яка говорила про те, що ось в конкретному салоні в Нью-Йорк можна прийти та вилікуватись нарешті від цього жахливого целюліту. І так почалася величезна індустрія, яка почала заробляти кошти на тому, щоб змушувати жінок прагнути до ідеалу. І те ж саме все стосується і ваги. Худі моделі, успішність, червона доріжка – все це асоціюється з худобою, і саме тому в якийсь момент це стало таким важливим. Тому дуже важливо зараз займатися тим, щоб нагадувати самому собі, що тіла, вони можуть бути абсолютно різні, тому що вага, вона може бути абсолютно різною і при цьому залишатися здоровою, і що худий не значить здоровий, худий не значить успішний. І дуже часто недостатня вага, вона навпаки призводить до певних захворювань.
Також важливим фактором в розвитку Р Х П є досить складні стосунки з батьками або з однолітками. Якщо дитина зіштовхується з булінгом, якщо вона в таких складних сімейних обставинах, там, де є насильство різного виду, там, де холодні батьки, які не приділяють достатньо уваги своїй дитині, це також часто може бути тригером для розвитку Р Х П. Взагалі, розлади харчової поведінки – це певний компенсаторний механізм психіки. Розлад харчової поведінки виникає в той момент, коли психіка людини не може справлятися з певними життєвими труднощами. Це може бути булінг в школі або недостатня увага від мами, наприклад, або сексуальне насильство, або будь-що, або надвисокі стандарти, наприклад. І в цей момент психіці людини досить складно витримувати цю напругу. Людина відчуває, що вона не може контролювати багато речей, їй стає досить тривожно від цього. І в цей момент виникає бажання щось контролювати. Це не є таким, знаєте, чітким розумінням, що мені треба щось контролювати. Цей механізм, він не є усвідомленим, але психіка знаходить досить логічний вихід з цієї ситуації і починає контролювати тіло, а власне кілограми. Дуже часто розлади харчової поведінки виникають в підлітковому віці, тому що це складний період, відбувається дуже багато змін, людина дорослішає, її тіло змінюється. Дуже часто люди не готові до цих змін, особливо дівчата, їхнє тіло досить сильно змінюється, про це ніхто не попереджує, і це також стає фактором для розвитку розладу харчової поведінки, тому що виникає ідея, що якщо я буду худою, то мене будуть більше любити, я буду отримувати більше уваги, я буду кращою, я буду гарнішою. І в ці, в цей момент вся увага фокусується, власне, на тілі. І в цей момент всі інші сфери життя, вони втрачають свою важливість. Також важливим фактором ризику розвитку Р Х П є певна діяльність, наприклад, це може бути спорт, часто це художня гімнастика або фігурне катання, балет, тобто ті види спорту, в яких є певні вимоги до тіла, до зовнішнього вигляду, і там, де є певні харчові обмеження. Також Р Х П може виникати у спортсменів, які мають тримати певну вагу або входити в певну вагову категорію. Також Р Х П виникає у людей, які займаються всім, що пов'язано з зовнішністю. Наприклад, моделі або люди з б'юті-індустрії, вони також можуть страждати на розлади харчової поведінки. Крім того, групою ризику для розвитку ер ха пе на сьогодні є люди, які цікавляться темою харчування, дієтології, нутриціології. І зараз я дуже часто зустрічаю пацієнтів, які почали цікавитись темою харчування і настільки поглиблись в це, що у них виникають знову-таки певні порушення харчової поведінки, вони бояться їжі, вони починають надмірно хвилюватися через її якість, і це також може бути таким початковим стартом ер ха пе. Також розлади харчової поведінки, вони досить сильно впливають на емоційне життя людини. Тому що людина, яка має ер ха пе, вона зазвичай має проблеми з регуляцією власних емоцій, вона має проблеми з самооцінкою, а також вона дуже часто може мати ще додатково певні розлади, тому що розлади харчової поведінки, вони дуже часто йдуть в поєднанні з депресивними розладами, з тривожними розладами, з рдугом і також багато-багато інших розладів. Тому це також дуже важливо, і робота з ер ха пе, вона має включати в себе не лише роботу з їжею, але обов'язково роботу з їжею, тому що дуже важливо відналагодити нормальний режим, який буде підходити вам. Дуже важливо все ж таки достатню кількість їжі вживати і лише потім починати працювати з регуляцією емоцій, працювати над цінностями, віднаходити нові цінності і сенси в житті, працювати зі своєю самооцінкою, з міжособистісними стосунками і там всім тим, що буде необхідно. В наступних відео ми поговоримо також ще про дієти, про дієтичний цикл, як весь цей механізм починає працювати, і також про інші види розладів харчової поведінки. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі в наступному випуску.